В суботу тридцятого серпня в Кагарлицькій громаді було оголошено День жалоби. Хоронили жителя Кагарлика, захисника України Андрія Охріменка. Загинув він на Донеччині вісімнадцятого квітня минулого року, а народився восьмого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого. У день похорону траурний кортеж люди зустрічали коридором слави, віддаючи шану воїну. Прощатися з полеглим солдатом продовжили біля батьківської хати по вулиці Кленовій, п'ять Кагарлику. Чин похорону тут і на цвинтарі здійснили священники Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин та Володимир Гергало. На Довжинському кладовищі під час траурного мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов повідомив, що із початком російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році Андрій став на захист України. Пройшов крізь найгарячіші точки, був неодноразово поранений. У дві тисячі п'ятнадцятому отримав статус учасника бойових дій. У дві тисячі шістнадцятому ненадовго повернувся до цивільного життя. Та коли розпочалось повномасштабне вторгнення, він знову піднявся на захист батьківщини. Після тяжких боїв за Київщину, відступу ворога у червні двадцять другого року Андрій долучився до офіцерського складу лав елітних десантно-штурмових військ. Як один із таврійських десантників сімдесят дев'ятої бригади неодноразово ризикував життя, виконував важливі бойові завдання, був удостоєний відзнаки за захист Мар'їнки. Про це та інше говорив на мітингу побратим Андрія Охріменка.
Андрійко був завжди спокійна, цілеспрямована, врівноважена людина. Ми всі поважали його, і так він поважав і нас. Бо це е, не є просто слово військова родина. Для нас армія стала другою родиною. І всі ми були брати тоді. Коли настав час і можливість, він знову пішов добровольцем. Пішов від нас в сімдесят дев'яту бригаду. сімдесят дев'ятка вже легендарна бригада. Її знають всі. І продовжував там виконувати свій обов'язок. З честю і достоинством. На жаль, Андрійко знайшов свій останній прихисток в цій землі. Але ця земля вільна.
Вільна і незалежна. Він віддав саме святе, що було у воїна, своє життя. Заради цього ми тут стоїмо живі. Ми продовжуємо боротися і далі. Нищити ворога до останнього.
Попрощатися зі своїм колишнім колегою з картонно-паперового комбінату приїхав із Обухова голова профспілкового комітету Олексій Дуля.
Сьогодні ми проважаємо в останню дорогу шанованого всіма нами воїна, захисника Охріменка Андрія Михайловича. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року життя Андрія Михайловича було пов'язано з Київським картонно-паперовим комбінатом. Спочатку робота ремонтно-будівельній дільниці, а з дві тисячі шістнадцятого року на паперовому виробництві. За свою трудову діяльність Андрій Михайлович показав себе майстром своєї справи, користався повагою в колективі, був доброзичливим, приємним в спілкуванні, завжди готовий прийти на допомогу своїм колегам. І коли в наш дім прийшла війна, він з першого дня, не задумуючись, став на захист нашої країни, на захист кожного нас з вами. На жаль, ціною власного життя. І тому сьогодні весь колектив Київського картонно-паперового комбінату, адміністрація і профспілковий комітет схиляє свої голови в скорботі та розділяє той сум і біль, який вирує в серцях рідних і близьких Андрія Михайловича.
Хоронили Андрія Охріменка із військовими почестями, лунав салют, грав духовий оркестр. Рідним передали державний прапор України, яким була покрита домовина із тілом героя, а бойові побратими вручили прапор військової частини, де служив Андрій. Завершуємо сюжет словами із виступу Івана Сімцова.
Ми твердо віримо, що ворог буде розбитий і Україна переможе в цій війні, бо з нами правда, з нами Бог. Вічна пам'ять і вічна слава захисникові України Андрію Охріменку. Герої не вмирають, вони живуть у серці свого народу. Слава Україні!
У селі Сущани Кагарлицької громади двадцять дев'ятого серпня, в День пам'яті захисників України, відкривали у Сущанах меморіальну дошку на честь земляка-фронтовика Сергія Чуса. Киянин за народженням. Він має в Сущанах родове коріння. Тут народилася і похована його мама, тут проживає його батько. Із першого серпня дві тисячі двадцять третього року сержант Сергій Чус проходив службу в лавах Збройних сил України у військовій частині.
У складі цього підрозділу нищив ворога на Донеччині. Воїн відійшов у вічність у госпіталі після отриманих ран у бою з російськими загарбниками біля селища Курахівка. Похований першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Сущанах. Пропонуємо вашій увазі фрагменти виступів на мітингу реквієму, говорить староста села Сущана Василь Трохименко.
Сьогодні ми із смутком на серці, з повагою до вас усіх зібрались на цьому місці, щоб вшанувати наших героїв. Сьогодні по всій Україні приспущені прапори. І ці прапори приспущені не тому, що сьогодні день пам'яті, а тому, що по наших містах і селах є ті, хто віддали своє життя за нашу волю, свободу, за те, що ми могли зібратися тут, на цьому місці, і вшанувати їх. Сьогодні наш меморіал доповнився ще одною дошкою пошани, яку ми будемо бачити і ми будемо приносити сюди квіти. На жаль, це не останнє. На жаль, це на сьогоднішній день не скінчається. Але ми живемо і віримо в те, що настане той день, коли ми із слізьми прийдемо знову на це місце. Але це вже після перемоги. І ми знову віддамо їм шану, віддамо їм честь і віддаю, віддамо їм славу тим, хто віддав своє життя. Сьогодні цей мітинг, реквієм, він присвячений моєму товаришу, який з перших днів війни ми плече в плече були тут в громаді, в нашому селі, на захисті. Потім він пішов воювати. Не такий хотілося б, таку, не таку б хотілося честь йому віддати, як сьогодні. Хотілося б по-іншому, з радістю, так само і для сім'ї, віддати цю такі радісні більше моменти, але маємо, що маємо. Маємо цю війну, яку прийшов до нас ворог, приніс нам горе. І для Сергія Чуса ми сьогодні зібралися, і ми віддаємо йому і всім нашим полеглим славу та честь. Слава героям!
А ось що сказала про Сергія Чуса його родичка.
Він мав би бути зараз тут, серед нас. Але ж так сталося. Клята жорстока війна забрала його від нас.
Ми завжди будемо згадувати про нього, згадувати як про живого. Його чарівна посмішка завжди буде з нами. І сьогодні, коли ми були на кладовищі, і над ним були жовто-блакитні прапори, на душі було дуже сумно, але ж і радісно. Радісно від того, що у нас є такі хоробрі, надійні захисники. Сергію, дорогенький наш, я знаю, що ти зараз десь тут, над нами. Ти чуєш, чуєш наш біль. І я хочу, щоб ти звідти нашим воїнам, які зараз там, вказував, можливо, підказував, як правильніше, як вижити там, в бою. Дякую всім. Дякую всім, хто залишився в сирій, в сирій землі, і дякую тим, хто боронить зараз нашу країну. Дай вам Господь свого оберігу і сили. Дякую громаді, що прийшли віддати шану нашому Сергію. Героям слава!
Під журливу мелодію «Пливе кача» відкрито меморіальну дошку пам'яті Сергія Чуса. Фрагмент богослужіння священника Православної церкви України Василя Супа.
Дозволь, щоб та їхня жертва не була даремною, а щоб на землі багаторазові обагренені крові героїв наших виросли квіти братньої любові, зійшло сонце волі і долі народу. Господи, а їх прийми в число вірних слуг і вчини їх спільниками Твого небесного блага. Вони пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали найвище свідоцтво на більшої єдиної заповіді любові. Тож не погорди цією їхньою жертвою, прийми їх, як приймав ти жертву праведного Авеля. І ради неї, а найбільше ради Твого милосердя і людинолюбства прости їм усі їхні гріхи, вільні й невільні, упокой душі їхні в мирі та осели їх в місті Твоєї слави, де спочивають духи Твоїх праведників, Тобою прославлених великого князя апостольного, князя Володимира, святої князі Олі, сповідників та богоборців Христової віри та святого православ'я, і всіх святих Твоїх, що вони разом могли, оглядаючи невимовну красу слави лиця Твого, прославляли Тебе на віки віків. Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, всемогутній Боже, освячуємо цю пам'ятну дошку на честь раба Твого воїна і захисника Сергія. Хочемо цією пам'ятною дошкою нагадати про заслуги наших померлих. Нехай приклад їхнього життя заходить, за, заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, Церквою, Батьківщиною через Христа Господа нашого. Амінь.
До підніжжя меморіалу слави вдячні земляки кладуть квіти. Говорить заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк.
Відкриваючи цю меморіальну дошку, ми обіцяємо завжди пам'ятати його вклад, його внесок, передавати цю пам'ять наступним поколінням, виховувати молодь в дусі поваги до тих, хто віддав найцінніше, що є у кожного з нас, наше життя. Я хочу, щоб такі місця не були тільки місцем скорботи. Це також повинно бути джерело натхнення для кожного з нас, що ми повинні жити вільно, правильно, правильно виховувати своїх дітей та правильно працювати заради нашої неньки України і цінувати її незалежність та суверенітет. Хочу ще раз звернутися до рідних наших героїв, ви завжди можете розраховувати на нас. Я зараз кажу як представник керівництва Кагарлицької територіальної громади, чи то через Василя Михайловича, чи особисто через Кагарлицьку міську раду. Завжди, що в наших силах, ми завжди поможемо, тому можете розраховувати на нашу підтримку. Вічна слава героям і слава Україні!
І на завершення сюжету тематична пісня у виконанні місцевого ансамблю.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Моя молитва нехай лине до неба, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний край. Боже, я молю за Україну.
перше вересня – День знань. У це свято ми побували в кількох ліцеях Кагарлика, побачили багато цікавого і готові з вами цим поділитися. У цьому ж сюжеті коротко подамо інформацію, як і з чим іде освітянська галузь громади у новий навчальний рік. Усі тридцять три навчальні заклади громади працюватимуть в очному режимі. До них входить дванадцять закладів загальної середньої освіти, сімнадцять закладів дошкільної, три заклади позашкільної освіти і один заклад інклюзивно-ресурсний центр. У новому навчальному році за парти сяде дві тисячі п'ятсот дев'яносто чотири дітей. Статистику перемежовуватимемо фрагментами виступів, знятих нашою відеокамерою на святах першого дзвоника. Говорить депутат міської ради, колишній випускник Кагарлицького ліцею номер один Максим Воловенко.
В першу чергу хотілося б подякувати нашим захисникам, завдяки якому ми сьогодні можемо зібратися під вільним небом. Завдяки цим людям, яким виборюється незалежність, ми всі тут зібралися. І як ми чули на початку заходу, лунав наш гімн і лунали такі слова: «Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці». Тому всі ми маємо надію на те, що дуже в близькому майбутньому так і буде, і наша рідна Україна, так як була, буде і буде залишатися незалежною державою, незважаючи ні на що. Хочу подякувати всім присутнім, вчителям. Сьогодні на них дуже велика відповідальність, тому що ми, батьки, віддали найцінніше, що маємо – наших дітей. І віримо в те, що ви зробите свою роботу професійно, якісно, так як робите завжди.
Коштом місцевого бюджету та благодійників було зроблено багато чого для підготовки закладів освіти до нового навчального року. Начальник відділу освіти Надія Мельченко дякує депутатам, міському голові, благодійникам, фермерам господарств та бізнесу в кожному селі, які надавали і надають матеріальну допомогу. І, звичайно, педагогічним та технічним працівникам, які самостійно долучалися до проведення поточних ремонтів. У час війни знайти якісних підрядників важко, і наші жінки стали кращими будівельниками, ніж багато хто. Фрагмент виступу міського голови Олександра Панюти на святі в Кагарлицькому ліцеї номер один імені Василя Мамія.
Насамперед я дякую нашим захисникам і захисницям за те, що дають нам можливість і працювати, і навчатись, і відзначати такі чудові свята. Свято чудове для першокласників, для всіх школярів, а ще воно найкраще для дідусів, бабусь, які багато тут присутні, для батьків наших дітлахів. Я вітаю першокласників, для них найхвилююча подія. Вітаю випускників та вітаю всіх нас з цим чудовим святом. Місто ожило і сьогодні зовсім воно виглядає по-іншому. Я передаю вітання від депутатів Кагарлицької міської ради, від, від виконавчого комітету, від себе особисто. Бажаю, щоб збулася наша найголовніша мрія і якнайшвидше це перемога і мир.
І ще трохи статистики. вісімсот сімдесят сім дітей початкової ланки харчуватимуться безкоштовно. Для підвезення учнів у громаді є одинадцять шкільних автобусів, уже дванадцять. Підвезення потрібно близько сімсот дванадцяти учням та двадцяти трьом вчителям. Усі заклади мають найпростіші укриття згідно з вимогами національних стандартів. Завершуємо сюжет словами однієї з представниць батьківського комітету на святкуванні Дня знань.
Щиро вітаю всіх зі святом, бажаю легкого старту та успішного навчального року.
Новий сучасний шкільний автобус отримала Кагарлицька громада. Ключі від автобуса вручив голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. Від Кагарлицької М Т Г в церемонії передачі шкільного транспорту взяли участь міський голова Олександр Панюта, начальниця відділу освіти Надія Мельченко, директора ліцею номер три Кагарлика Наталія Коваленко. Тепер у Кагарлицькій громаді для підвезення учнів є дванадцять шкільних автобусів. Нові шкільні автобуси є інклюзивними, вони обладнані спеціальними підйомниками для перевезення дітей у кріслах колісних. Резюмував е, у кінці подію Микола Калашник. Він сказав, ця подія яскраво свідчить про те, що місцева влада інвестує комфорт і майбутнє своїх дітей. У середньому громади внесли тридцять сім відсотків вартості автобуса.